Привчаємо персика до нової переноски. Отак вона виглядає. А це показував вам тільки низ. І закривається ось так. Щас. Отак. Раз. Ну, тут змієчка. Така сумочка виходить через на плече. Ну, персик звідти витягує поки іграшки свої, ну, не залазить. Пробує, підходить, там нюхає. Бо то вже вирішилось остаточно, що в тій буде ходити тільки до лікаря на прийом. А це, щоб якби привчився до неї. Можливо, це знову відщипну вверх, як лежанок. Подушечка йде, до речі, така. Її можна прати, там всередині витягується наповнювач, і подушечку можна прати. Ось ця сторона тепленька, а така це прохолодна. Може, персик сюди не заходить, бо тут жарко йому. Ну, я думаю, поступово звикне до нової переноски. Так, кидаємо туди йому мишки, він їх звідти витягує, грається. Ну, це добре, хоч не боїться її. Да? От. Як тобі новий домик? О. Нема нічого. Да. <laughs> Повозмущався, пішов. Заглянув, що нема нічого, пішов. Сховався.